Леви, привіт-привіт, солоденькі. Привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Української відьми. Ви в мене сьогодні фаворити, тому що йде ваш місяць, коли ви народжуєтесь. Липень. Мої вогняні пухнастики. Давайте дивитися, що липень левам принесе. Що ми відмовляємось від гарних варіантів? Леви, давайте швидко в гори, водоспади, вимивати погані емоції. У вас накопився, трошки накопичився негатив побутовий. Виснажились. Ви можете робити помилки. За кермом також будьте дуже обережні. Ні, у вас буде дуже... Вдача буде до вас повернута. Як би ви, що б ви не робили, все буде добре. Вагітність також. Особливо тих, хто липневий. Вагітність, гарні новини, якесь питання з грошима вирішити, можливо, перемир'я з людьми. От знаєте, все ж таки буде відчуття стабільності. Так, по грошах ваш місяць. От хто відмовляється від спілкування, від гарних варіантів, дивіться негатив. Тому що місяць просто грошовий. Якщо у раків місяць для кохання, то у вас для великих придбань, покупок. Вам дуже буде хотітися вивести якусь людину на емоції, покачати, подивитись. А спитайте просто прямо, що ти до мене відчуваєш. Не треба робити гойдалку, ви самі себе угойдаєте. Є суперниці, дівчата, є суперниці, але це не значить, що ви не кращі. Є ті, хто заздрить дуже сильно, вас оберуть. Всі зрозуміють, про що я. Ті, хто в стосунках у шлюбі, що чекає в липні. Застій трошки. Страх омани, обману. Не ведіться на конфліктні ситуації. Не ведіться. Чому? Тому що буде таке відчуття, що ви самі не свої. Треба розібратися у стосунках. Хто одинокий? Липень. Працювати будете, дуже втомитесь. А знаєте що? Не треба налагоджувати там, де воно вже не налагодиться. Не треба всіх з колишніх пускати на поріг. Буде якесь легке знайомство нове, але воно вам не сподобається. Ви відразу відчуєте, що людина маніпулює. Загальна порада. В залежності не треба впадати, в крайнощі. А хто в трикутнику, виходьте з нього. Відпускайте людину, тому що в липні він просто вас знищить.
От жінки, у вас буде боротьба з чоловіками, не треба з ними боротися. Або вони вас люблять, або вони виходять з вашого життя. От фінанси, тому що для любові не вистачає чесних, порядних людей поруч. Отак, Леви. І ви ж це знаєте. Вас же ж не обдуриш, мої хороші.